Друзі, я вас вітаю. Сьогодні буде відео коротке, проте я маю сказати, що в цьому відео будуть дві справді дуже класні гри, про які, я вважаю, треба обов'язково розказати. І найближчим часом вийде ще відео, в якому я розкажу ще про ряд ігор, які вартують вашої уваги, або принаймні, щоб про них почути якусь цікаву історію. Тож я бажаю всім приємного перегляду, і ми починаємо. Перша гра називається Blue Prince. Можливо, ви її бачили, тому що вона є і в пі сі Game Pass, і є досить популярною за оцінками. І я маю сказати, що якщо ви боїтеся пазлів, як чогось такого дуже повільного, медитативного і те, що не дає якогось драйву, то я маю сказати, що ця гра саме про це. Ця гра навіть не намагається вам давати драйв і динаміку, проте те, як вона реалізована, справді захоплює. Ситуація проста, ми перебуваємо в великий маєток. Спадкодавець залишив цей маєток і багато власності нам, але для того, щоб це отримати, нам треба знайти сорок шосту кімнату, при тому, що їх загалом сорок п'ять. З цього починається наша подорож, і гра буквально нас буде дуже-дуже-дуже дозовано вчити тому, як вона працює. Справа в тому, що кожен раз, потрапляючи в кімнату, у нас буде вибір, куди піти. На вибір може бути три двері, може бути одна, може бути жодної. При цьому по ходу пригод по будинку ми будемо знаходити важливі витратні матеріали. Це кристали, це ключі, це золото. Це все ми збираємо в ході однієї спроби, і за певними виключеннями ми це втрачаємо в кінці кожного дня. День у нас обмежений, тому що у нас обмежена кількість ходів. При цьому, пересуваючись по будинку, ми кожен раз драфтимо карти наступної локації, в яку ми переходимо, і якщо ми надрафтимо так, що у нас не буде можливості або відкрити двері, або задрафтити щось, що дає нам вихід далі, то ми просто закінчуємо гру і починаємо її спочатку. В той час, як більшість ігор, які випускаються в цьому жанрі, вони зазвичай є все ж таки роджлайтами, тобто у нас дуже сильна прогресія між спробами. Ця гра дуже жорстока до гравця, в плані того, що основне, що ми будемо знаходити, це інформація. Вона не завжди буде важлива, не завжди вагома, проте саме здобуття інформації буде головним рушієм для гравця. Щоб ви розуміли, тут навіть ачівки зроблені так, що ви можете грати п'ятнадцять годин і нічого не отримаєте. Але от саме ця інформація, яку ми дізнаємось, вона є прям ключовою. У мене є блокнот, в якому я розписав вже купу сторінок з якимись замітками, які я знаходив по ходу гри. Справа в тому, що деякі кімнати дають нам якусь інформацію. Певні записки пояснюють очевидні речі. Деякі розказують про закономірності, які ви не дізнаєтесь по-іншому, крім як потрапивши в певну кімнату. Ці кімнати важко знайти, деякі з них драфтяться дуже рідко, деякі з них можуть випасти тільки за певних умов, а на деякі вам просто не може не вистачити кристалів, які ви здобуваєте в будинку. Я маю сказати, що з перших годин гри я був щиро заінтригований і залишаюся заінтригованим далі. В цьому відео не буде якихось спойлерів чи підказок, тому якщо ви будете грати, то ви зможете відчути це саме як в чистому оригінальному вигляді, проте маю сказати одну важливу річ. Гра, при тому, що цікава і грається прикольно, вона є дуже безкомпромісною до гравця. Справа в тому, що часто складається враження, і я думаю, що це не тільки враження, що все грає проти вас. Часом це може бути рандом, часом це можуть бути ваші погані рішення, але справа в тому, що просуваючись по будинку, заходячи в кімнати, які знаходяться далі від входу, Ми будемо знаходити все більше зачинених кімнат, все більше кімнат, які нікуди не ведуть. Для того, щоб отримати доступ до однієї з ключових кімнат в будинку, нам треба відкрити двері. Як їх відкрити, це теж предмет для дослідження. При цьому кімнат в будинку дуже багато. Наприклад, є кімната охорони, яка дозволяє змінити налаштування безпеки. При цьому є кімната, де можна відключити світло, є кімната, де можна регулювати потік води, є кімната, яка подає напругу, є купа додаткових кімнат, які дозволяють отримати певну інформацію за певних умов, якщо ви, наприклад, маєте гроші або здобули певні предмети. Ці предмети ще й можна крафтити, щоб зробити якусь дуже унікальну річ, яка вам допоможе. По ходу гри ви будете знаходити багато записок, і не вся інформація буде корисна. І ваша ціль не тільки зібрати всю інформацію, а ще й розрізнити, яка саме частина є корисною. В силу того, що я озвучив, незважаючи на те, що я вважаю, що це правда одна з кращих ігор цього року, але ця гра сподобається точно не всім. Вона дуже повільна, вона часом безкомпромісна, і відповідно часом ти можеш її вімкнути, спробувати, взагалі не просунутися ні на крок, і при цьому відчувати певну фрустрацію. В той же час ти можеш спробувати пройти круту пригоду, і ти такий, блін, наче нічого не досяг, але я отримав нову інформацію, і завтра я спробую ще раз, і можливо просунуся ще далі. Це справді класне відчуття, і якщо такі ігри у вас відгукаються і вам подобаються, то я раджу її спробувати це однозначно. А якщо ви вже пограли і маєте свої враження, то, будь ласка, діліться в коментарях, але, будь ласка, без спойлерів, щоб люди могли пограти і насолодитися нею максимально аутентично. Другою грою сьогодні є Monster Train два. Скажу відверто, Monster Train може бути не самою популярною грою, але для мене це, напевно, один з самих адиктивних рогаликів, які в принципі існують. Дуже гучна заява, напевно, але саме в цій грі, я коли грав першу частину, я просто в певний момент знайшов себе, що я граю і граю, і от ще одна спроба, ще одна спроба, і я не можу зупинитися. Справа в тому, що в цій грі дика варіативність. І друга частина в цьому плані, в принципі, є крутим продовженням першої частини. Тобто всі ідеї, які там були, вони тільки покращуються, розширюються і набувають нового сенсу. Як побудована ця гра? У нас є дев'ять етапів, по яким ми рухаємося. На кожному з етапів ми обираємо кілька опцій, по яким можемо просунутися. Наприклад, з однієї сторони може бути торговець певними предметами, а також юніт певної раси. З іншої сторони може бути золото і певний артефакт. Кожен раз обираючи, ми поступово просуваємося по цій лінії для того, щоб пройти повністю забіг. Це у нас рогалик, відповідно, у нас все побудовано навколо того, що гру ми будемо проходити тут дуже багато разів. І якщо багато рогаликів побудовані так, що в принципі ти проходиш раз, і ти розумієш, що в принципі є чим зайнятися, але сказати, що там щось є супер цікаве, не можна, і ти можеш другий раз вже не захотіти грати. Тут цього абсолютно немає, тому що у нас є п'ять рас. Кожна раса може бути основною і побічною, відповідно від того, як ми поєднуємо їх, це вже сильно впливає на те, як розвивається гра, які юніти ми отримуємо, якою магією користуємося. Крім цього, у нас є герої, і цих героїв ще кілька на кожну расу. У кожного з цих героїв ще є кілька варіацій, в яких можна розвиватися, і за одне переходження можна ще й комбінувати кілька варіацій. Ви можете уявити, скільки з позиції математики утворюється варіацій гри.
І пройшовши гру на одній складності за один білд, ви отримаєте ще просто купу варіацій, як мінімум на цій складності, а на вищих то й тим більше. І це дуже класно. То як же відбувається, власне, у нас бойовка в цій грі? Бойовка відбувається так: у нас є три рівні, на четвертому рівні знаходиться наше серце, яке треба забезпечити, щоб воно вижило. Цих сердець теж дуже багато опцій, в першій частині, наскільки пам'ятаю, їх не було, тут їх багато, в принципі, кастомізації в грі просто дика кількість, і видно, що розробники зробили так, щоб реіграбельність була просто захмарною, і за це їм великий респект. На цих трьох поверхах ми будемо розміщувати бійців, приймати ворогів і їх вбивати. Вбивати ми будемо їх магією вручну, або ставлячи воїнів, які будуть битися без нашої участі. При цьому гра дуже багато дає маніпулювати їх позиціями, посилювати їх, можливо дебафити ворогів, можливо їх вбивати магією і так далі. Тому у нас гра досить динамічна, як ви можете побачити з цього відео, весь час на екрані відбувається якийсь сумбур, але в цьому сумбурі насправді дуже багато фану, тому що юнітів багатько. Вони дуже відрізняються, і гра дуже сильно дає нам створювати якісь нереальні комбінації. Ви можете грати буквально перший раз, коли у вас ще не розблокована колода, у вас є ще не всі можливості, проте гра дає стільки можливостей, що ви можете створити щось абсолютно дике. Наприклад, є якась картка, яка дає дуже сильний ефект, але при цьому вона використовується тільки один раз за битву, після цього зникає. Окей, ми можемо її посилити два рази. Один раз ми прибираємо те, що вона зникає, другий раз ми подвоюємо ефект, потім ми знаходимо ще кілька разів, що можна її дублювати, і хопа, у нас уже п'ять карток, які не зникають, які можна абузити постійно. Виглядає непогано, але можливо в ході цього процесу ми набрали ще якогось хламу, і у нас вже велика колода, і ми не можемо витягнути картку, яка нам потрібна, або у нас дуже слабкі юніти, і це все треба менеджити. Ви можете знайти артефакт. О, класний імбовий артефакт. Можна знайти ще один. О, класний імбовий артефакт. А ми їх поєднали, і що виходить? Це вже просто щось нереальне. А після цього ми можемо знайти картку, яка дозволяє нам витягти цей артефакт з самого початку битви. Відповідно, ми розуміємо, що він у нас буде в кожній битві. Але за рахунок того, що гра у нас не побудована навколо цих п'ятдесяти різних етапів, коли ми проходимо в тому ж slay the spire і так далі, там де у нас купа часу, тут у нас час обмежений, тобто ми маємо дуже швидко приймати рішення, і воно, це рішення буде мати наслідок буквально тут і зараз. У нас не буде часу, що ми будемо йти проходити забіг і думати, блін, а от раптом це не зіграє на третьому рівні. Ні, тут у нас це майже завжди розкриється прямо зараз, або може виліється в щось хороше. Звісно, ситуації, коли ми щось створили, що якось там теоретично протягує певні рівні, але потім не потягне, існують, проте в цілому гра дає можливість дуже круті речі робити і не цурається давати гравцю робити щось імбове. Це справді дуже класно. Маю так особисто від себе відзначити, що ці клани, ну, раси, вони дуже відрізняються, правда, і від того, як ви граєте, дуже залежить, чим вам сподобається грати, тому що, наприклад, в першій грі мені дуже сподобалось грати і за саманів певних, і магію абузити. Це було класно. В цій грі мені вже сподобалось створювати драконів і накопичувати їх яйця для того, щоб накопичувати купи золота і створювати якісь імбові комбінації з артефактів і так далі. Як це сподобається робити вам, це ще питання, але я вам скажу, що точно, абсолютно точно, в цій грі є дуже багато опцій і ви точно не засумуєте.
Тому особисто для мене в цьому році це дві самі класні гри, які поки що виходили. При цьому є ще ряд цікавих проєктів, про які я розкажу вам найближчим часом, я думаю, на наступному тижні десь всередині. А вас заохочую писати коментарі, розказувати, які ігри сподобалися особисто вам, можливо, я якісь пропустив, тому що в цьому році я досить завантажений і не все встигаю побачити, але те, що я встиг пограти, мені сподобалось, і більшість класних проєктів я ділюсь на каналі, тому сподіваюсь, вам цікаво, і ви коли заходите сюди, ви бачите щось прикольне для себе. Ось, на цьому дуже дякую вам за увагу. Будь ласка, не забувайте підтримувати армію, і будь ласка, повідомляйте, якщо є якісь зауваження або хочете дуже почути про якусь гру, тому що я це врахую обов'язково. Все, на цьому все. З вами був зомбівегас. Дякую вам, до побачення.